Так, народ. Відкрили в нас вже полювання трохи на копитних, на кабана. І от зробив я собі такий девайс, е, ручку з шнурком для того, щоб е, транспортувати кабана. Наприклад, він вибіг десь з кукурузи, ви його там застрілили, і вам треба його доправити до автівки, щоб на базу заїхати його розібрати, чи добратися, наприклад, ну, до місця, де є дерево, щоб його підвісити, чи просто він не в зручному місці впав, треба його перетягнути. Я зробив такий девайс, от титанова трубка, е, довжина п'ятдесят три сантиметри, ну просто у мене така була в якості ручки. Такий от канат я намотав з петлею. Зараз мотаю. Одною рукою трошки не зовсім зручно, але в мене все вийде. От таку ручку, посередині просверлив я отвір і, зав'язавши два гудза, там не видко ніц, темно, зав'язавши два гудза, я протягнув, і воно буде триматися. Цей канат витримує доволі велике навантаження, по центрі просто отвір і все. І от зашморку, зашморку таку, щоб за рейку чіпати. От одною рукою навіть вдалося її розкласти. Отут вузол, за рейку зачіпаєш і зручно двоє людей тянуть кабанчика, або одна людина тяне, ну це вже по ситуації. От такий девайс, користуйтеся, хто ходить на полювання, на кабанчика. Можна і не тільки кабанчика тягнути, ну, в даному випадку для кабанчика. Зашморка, все дуже просто, зручно. Намотав. Що титан? Бо легкий і міцний. І він в мене був. Можна зробити з якогось алюмінія чи ще з інших матеріалів. Ну, так, щоб легко було в рюкзаці нести. І міцний. Бо не завжди е, палку можна вирубати десь в полі. І це зробити з палки. Був у мене випадок один другий, що не було поруч ні кущів з грубшими палками, ні дерев ніяких. І прийшлося просто за шнурок тягнути. Ну, це незручно. Оцей от зробив такий агрегат. Тепер буде все набагато зручніше.
Так що, кому треба, користуйтеся, робіть такі ручки. Щось подібне на Китаї продають, але тамка на одну руку, ну, не зовсім зручно для одної людини. Там просто петля така. Навіть не знаю, навіщо то замовляти, якщо можна <laughs> ту петлю зв'язати з шнурка. Але це вже більш так зручний метод. Виготовляється болгаркою, дрелькою. Те, що є у всіх, в принципі, під рукою. Так само трубу можна знайти легко. Любих зручних розмірів. Якось так.